СлаваІсусуХристу! Сьогодні я отримав запитання від підписника. Отче Йосафат, чи треба бомжам біля супермаркету давати гроші, якщо вони просять, чи краще купити щось поїсти? Це дуже людське і дуже важливе запитання, бо воно не тільки про гроші, скільки про милосердя, мудрість і відповідальність. Відповідаю як священник. Євангелія говорить ясно: я був голодний, ви дали мені їсти. Ісус не питає, ким була ця людина, яке в неї минуле і чи вона правильно розпорядиться допомогою. Отже, милосердя не опція, а обов'язок християнина. Але разом із тим церква вчить нас і мудрості. То що ж краще, гроші чи їжа? У більшості випадків краще купити їжу. Чому? Бо ти точно допомагаєш людині вижити, ти не сприяєш можливій залежності, ти поєднуєш добре серце і здоровий розсуд. У дуже часто бездомні самі кажуть: купи мені поїсти, і цього вже достатньо. Чи можна дати гроші? Можна, але не автоматично. Якщо ти бачиш реальну потребу на ліки, на дорогу, на ночівлю, і твоє серце спокійне, це не гріх. А якщо є серйозний страх, що гроші підуть на алкоголь чи наркотики, тоді краще обрати іншу форму допомоги. Є ще одна річ, про яку часто забувають. Допомога – це не лише хліб і не лише гроші. Іноді людині біля супермаркету бракує не їжі, а відчуття, що вона ще людина. Погляд без зневаги, кілька слів, просте «Бог тебе не забув». Часом це лікує глибше, ніж копійки. Підсумую просто: милосердя обов'язкове, форма милосердя на твою молитву. Амінь. СлаваІсусуХристу!